Привіт! На даний момент, якщо ви захочете поповнити біржу Binance, WhiteBit чи якусь іншу, то скоріше за все зробити це напряму з банківської картки не вийде, тому що такі операції зараз призупинені. Але якщо вам потрібно купити криптовалюту за фіат з вашої картки, або навпаки продати крипту та отримати гроші на картку, це можна зробити через пі ту пі на самій біржі. Звісно, не на всіх біржах є така можливість, але на Binance торгівля через пі ту пі є вже давно. Зараз покажу, як поповнити біржу та купити крипту з банківської картки, а також навпаки, як її продати та вивести кошти на картку. Розпочну з продажу. У мене є стейблкоін ю ес ді ті, для того, щоб я міг його продати через пі ту пі, мені потрібно переказати його на гаманець поповнення зі свого спотового гаманця. Тепер заходжу в розділ торгівлі та вгорі вибираю пі ту пі. І так як мені потрібно продати, я перемикаюсь на продаж. Якщо ви торгуєте на пі ту пі вперше, вам, звісно, потрібно додати банківську картку, на яку ви будете отримувати кошти або з якої робити перекази. В моєму випадку я у способах оплати додав картку Монобанк, у вас може бути це будь-яка інша картка. Тепер вибираю спосіб оплати Монобанк та суму, яку планую продати, наприклад, еквівалент двох тисяч гривень. Вибираю людину з високим рівнем завершення угод та вигіднішим курсом і натискаю «Продати». Я хочу продати п'ятдесят п'ять ю ес ді ті, це вийде трохи більше дві тисячі сто гривень, і вибираю спосіб оплати. Я вибираю свою картку Монобанк, на яку мені прийдуть кошти. І як бачимо, комісії за пі ту пі немає, що звісно круто, тому натискаємо «Продати з нульовою комісією». Тепер я очікую, коли людина перекаже мені кошти на мою картку Монобанк. Через одну-дві хвилини кошти вже в мене на картці, і я підтверджую на біржі, що кошти отримав. Таким чином, за кілька хвилин я продав криптовалюту і вивів гроші на свою картку. Тепер покажу, що робити, якщо мені потрібно з гривневої картки купити криптовалюту і поповнити таким чином біржу. Заходжу у розділ пі ту пі, так як я буду купувати, мені не потрібно перемикатись, я вибираю спосіб оплати картку Монобанк, у вас це, звісно, може бути інша картка, і для прикладу покажу, що можна купити через пі ту пі на мінімальну суму в п'ятсот гривень. Звісно, курс між продажем та купівлею буде трохи відрізнятися. Тепер вибираю продавця, який мене влаштовує, та вказую суму і натискаю «Купити з нульовою комісією». Коли я продавав криптовалюту, мені потрібно було почекати, коли мені надішлють гроші на картку, а тепер ж навпаки мені потрібно їх переказати продавцю протягом п'ятнадцяти хвилин. Тому я натискаю «Здійснити платіж» та копіюю реквізити картки продавця і з своєї картки Монобанк перевожу йому п'ятсот гривень. Повертаюся до Binance і натискаю «Повідомити продавця, що я здійснив переказ». І через хвилину продавець вже підтверджує ордер. Як бачимо, я з гривневої картки без питань купив тринадцять ю ес ді ті на п'ятсот гривень. Я можу їх переказати з гаманця поповнення на спотовий гаманець і тепер можу торгувати ними у будь-якій парі. Також у розділі пі ту пі торгівлі є можливість торгувати у парі гривня-гривня. Я цим поки не користувався, так як не було такої необхідності, але якщо вам потрібно, наприклад, з фіатного балансу біржі вивести кошти на картку, то я так розумію, тут можна це зробити. Також тут є можливість вибрати спосіб оплати через Binance Pay або подарункову картку. Посилання на реєстрацію на Binance є в описі під відео. Також заходьте в мій телеграм-канал, там я публікую актуальні акції та активності, де можна заробити і інколи зовсім без затрат. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.